Даний зразок був прийнятий в сімдесяті роки минулого століття на озброєння, але, як показує практика, в нинішній час не втратив свою актуальність. двісті три міліметри калібр даної гармати – це найбільший, найпотужніший зразок артилерійських систем, які є на озброєнні Збройних сил. Вони біля десяти років знаходились на консервації, але з огляду на стан в країні, на війну, командуванням Збройних сил було прийнято рішення про відновлення даних зразків, введення їх до бойового складу. І вже певні підрозділи отримали дані зразки, проходять зараз навчання, готуються до виконання завдань.
Це самоходна гаубиця два і сім, сорок сім тонн вагою. Середня швидкість гаубиці сорок-п'ятдесят кілометрів за годину. Машина складна, в управлінні не дуже складна, а в будові складна машина. Потребує дуже таких значних людських зусиль, щоб вона працювала. Ці машини були виведені, вони сказали, що вже в Україні не потрібні, вони стояли на зберіганні. Машина була притягнута в цех не своїм ходом, от як ви бачите, вона зараз виходить з цеха, зараз готова до застосування. На відновлення цієї машини пішло три, десь три з половиною неділі.
Даний зразок здатний знищувати живу силу, артилерійські системи, пускові установки оперативно-тактичних ракет, польові сооруження оборонительні, а також довговременного сооруження оборонні споруди, ну а також будь-які зразки техніки, артилерію, міномети, пункти управління. Максимальна дальність ведення вогню ефективно тридцять сім кілометрів, активно-реактивним сорок сім, тобто знаходження цих підрозділів в оборонительних визначених районах дозволяє гарантувати виконання мінських домовленостей, а також не дозволити противнику, використовуючи маневр, інші можливе пересування або здійснити прохід в глибину, або перетнути цю буферну зону.